Вітаю, друзі! Сьогодні з вами трошечки поговоримо. Я з однієї сторони, ви зі сторони іншої, як з продавцем і покупцем. Я вам сьогодні хочу презентувати отакий скутерочок на продаж. Називається він Yamaha Jog S A тридцять шість J. Це чотирьохтактний інжекторний на водяному охолодженні скутер. І на сьогоднішній день один із самих-самих популярних, в принципі, самих цікавих скутерків, на мою думку. От, і нереально вони живучі, тобто бігають в районі п'ятдесят, сімдесят, вісімдесят тисяч, і приїжджаючи в Україну, вони виглядають реально як нові. Така ситуація і у нас. Люди беруть, хто вміє грамотно доглядати за скутером. От в нас тут проблемна помпа, повинно завжди бути Т О цієї штуки, і він за умови от, гарного масла, повітряного якісного фільтра і догляду за сальничком помпи ходить в районі реальних вісімдесят-сто тисяч кілометрів. Тобто настільки надійна техніка і, в принципі, по дизайну цікавий він такий. І зараз я вам пропоную реально, на мою думку, абсолютно новий скутер. Багато хто каже мені, що знову ж таки крашений, фарбований скутерочок і так далі. Я вам поясню, от що таке новий. Оцей скутер в оригінальній заводській фарбі. Абсолютно, абсолютно без єдиної подряпинки і так далі. От, практично, можна сказати, новий. І за виключенням от таких дві невеличких подряпиночки, які я трошечки в колір, скажімо так, підфарбував сірий. А так, в загальному він новий і поводить себе скутер як новий. Чому приходиться фарбувати? Перевіряв таку теорію. От, як би ви дивились на таке, щоб скутер прийшов з Японії з невеличким пробігом і з подряпинами по пластику. От, тобто я б, звичайно, віддав перевагу стану двигуна. Тобто мені завжди в першу чергу важливий пробіг. Тобто, так як підібрати, щоб скутерочок був в оригінальній фарбі і так далі, тобто це, ну, дуже рідкісний випадок. І навіть коли тут є подряпинка, там є подряпинка, і їх там більше п'яти-шести штук, є витерті місця і так далі. Я вже мовчу за тріщини, коли вони бувають. Якщо ви берете фарбований скутер, він може бути з незначними там подряпинками і так далі. От. Але втрачає якби естетичний вигляд. Я продавав скутера, які подряпані і фарбовані. І завжди люди вибирали відповідно фарбований, так як він гарно виглядає, без ніяких дефектів, подряпин і так далі. Але що я вам скажу, чому техніка, можливо, трошечки дорожча? Я виділяю величезну, скажімо так, величезне питання по якістю фарби, і ніхто не скаже, що вони в мене там погано фарбовані і так далі. Тобто Дуже-дуже якісно це все робиться, ну і, звичайно, не дешево. І виглядає скутер ідеально і з абсолютно в чудовому стані двигунчиком. До речі, що хотів розказати за сьогоднішній Jog тридцять шість, це один із небагатьох варіантів от, заміни амортизатора. Я сюди поставив, дивіться, яку гарну пружинку. Така масивна, набагато більша за заводську пружину, так як той е, заводський аморт, ну реально вже тут стояти не міг, він і ржавий, і потікший, і так далі. Тобто абсолютно функцію свою не виконує. Поставив новий аморт, а, дивіться, по висоті він такий, а, на підножечці вже стоїть на колесі, тобто колесо не прокручується, він так височенький. І трошечки змінилася посадка на скутерочку, він став вищий, як на мою думку, в принципі, комфортніший. Мені, от я зараз прокатався к дев'яносто кілограм вагою, у мене метр дев'яносто, дуже сподобався от, от такий варіант з такою пружинкою. Так що приблизно, якщо знайдете, чи кому потрібно буде от такий гарненький аморт, звертайтеся, попробую вам знайти. А, і, в принципі, він недорого коштує, там в районі, в районі тридцяти-сорока доларів, не пам'ятаю, але дуже-дуже гарненько працює. Не знаю, наскільки по довговічності його хватить, але от я чуть невеличку поїздочку зробив. Сама його конфігурація, тобто висота і як він відпрацьовує, мені сподобалось. Так, давайте знайомимось уже зі скутерком. Тобто з пластиком розібралися. Головне, щоб був стан двигуна. От, а подряпини, в принципі, навіть і самим людям, які е, кажуть, що був би в подряпинах, але в рідній фарбі, це, ну, не відповідає дійсності. Це один, одна людина із десяти, можливо, а то й більше. Так що тут у нас в оригінальній фарбі це у нас ідеальненький варіант. Задня гума взагалі практично нова. Стоїть Dunlop Runscoot, причому Dunlop двадцятого року, чи нуль дев'яте двадцяте, не знаю, як там наоборот, чи дев'ятого, чи двадцятого. Ну, якби такий. В ідеальному стані взагалі задня гума, як я і сказав, новий амортизатор. От, колодочки в ідеальному стані. Я, до речі, навіть знімав помпу, дивився, в якому стані, так як скутерочок десятого року випуска. В будь-якому випадку помпу треба знімати, дивитися. Я вам скажу, тут все в чудовому стані. Підшипничок і так далі, все оригінальне, нічого я зняв, не текло, так що поставив на місце. По скутеру абсолютно все оригінал, включаючи навіть акумуляторну батарейку. Тобто, єдине, що було зроблено, там підфарбовані колеса там і глушничок, все. Так що, от Дивіться, яка машина. А вам рекомендую в рідній фарбі, рідні наклеєчки. От, по пластику тут подряпинки, зауваження взагалі немає. От, е, ремні, варіатор, ролики, все оригінал повністю. Так, далі є бокова підножечка. Що я вам скажу, дефіцитна штука. От, е, з підножкою боковою не часто приїжджають джоги, так як підножечка — це аксесуар, але кріплення там є, ви можете її завжди собі окремо докупити. Так, бак. Бак, бак. Бак з японським бензинчиком. Таким розовеньким. Десятий рік на кришечці. нуль дев'ятий. Подобається, що в джога можна рік нормально визначити по декільком параметрам. А врешті скутерів типу Honda, Suzuki рік потрібно шукати на елементах пластика, там сіткою і так далі. Це ну, максимально не цікаво, але деколи приходиться робити. <clears throat> Так, десятий, також дев'ятий, да. І сидіння його, і кришка його. <clears throat> Так, під сидінням у нас все супер, все ціленьке, без питань. Сидіння оригінальне. Блін, за тринадцять років взагалі в ідеальному стані, без ніяких там поривчиків і так далі. Далі стан ручок. Чуть-чуть, чуть-чуть переключай, перемикач зверху затерся, але видно. От чотирнадцять тисяч пробігу. На мою думку, це оригінальний пробіг. Я на ньому проїхався, він настільки мені здався ідеальним. Ну, просто абсолютно все. І підвісочка, і двигунчик, все працює супер. І я вам скажу, що це не просто я вам е, як знайомлюсь з мопедом. От, е, як вам пояснити? Я відчуваю взагалі зразу техніку, тобто сівши на неї, завести, я розумію, як вона працює і як вона має працювати. От, тобто відчувається, коли техніка дійсно в чудовому стані. Скажімо так, коротко. Так, передня гума також гарненько, відсотків сімдесят залишилось. Також Dunlop стоїть. От. Клювчик також в чудовому стані є. Бачите, отвори під кошик. Тут кошик або стояв, можете ви поставити, або купіть якісь заглушечки, якщо вам не подобаються просто ці отвори пластикові, ну, різні. Так, далі. Голова. От в такому стані, це якась невеличка така, як подряпиночка по лаку, і взагалі незначна.
Права частина також без дефектів, ну взагалі без питань. Косиночки також в тон пластика, отакі сіренькі йдуть. Отак воно красиво, гармонійно виглядає. От. На чорних темних кольорах темні косинки, на світлих кольорах світліші вони от такі йдуть красиві. В принципі, варіант сіренький мені навіть подобається, хоча мені колір, скажімо так, червоний мені більш до вподоби. Але він у Ямахи дуже рідкісний. Як же ж гарненько працює. Знов ця лампочка. Люблю я джоги. Постійно у них проблеми з лампочками. От з Японії приїжджають, або дальній не працює, або ближній. Щось не працює. Ну, коротше, ми з цим ділом розберемося. О, що воно там? А, ну понятно, габаритник. Габаритний вогник згорів, потрібно замінити лампочку. Це ми зробимо по роботі двигунчика. Повністю ідеальна робота двигуна. На жаль, погазувати не можна, бо на чуть вищий амортизатор він уже стоїть. Ну, хоча трошечки, бачите, прокручується колеско, але стоїть гарно. От на цьому амортизатору <clears throat> височенько, але гарно стоїть. Так що, от я ж кажу, максимально гарно підібрана висота. І не задертий, і не низький. Ну, коротше, дуже такий цікавий стан. Блін, що це у нас? Щось по оптиці. Повороти працюють передні, а, а лампочки щось не працюють. Бачите, довго стояв за тринадцять років, я так поняв, лампочка померла. Бібіка є. Коротше, лампочки ми замінимо. От і все. Це реально. До речі, лампочки коштують недорого, якщо навіть шукати щось близьке до оригіналу. Тим більше лампочки, тут лампочкам по десять років, вони ще старі, а накалювання отакі пружинні стоять. А зараз вже ви можете придбати лед лампочку якусь потужнішу, скажімо так, по, по вольтажу там, чи по ватах, по ватах. От, і воно буде трошечки краще вам світити і не давати таку температуру, як оригінальні ті старі лампочки накалювання. Так що замінити лампочку, я вам скажу, це, ага, як вам кажуть, не преступлення, це навпаки краще, тому що трошечки по лампочках за, за тринадцять років вже виріс, виросло декілька поколінь, вже лед світло і так далі. Тобто тут вже вітається ця процедура.
Так. Бачите, передня. От такі невеличкі проблеми, які по скутеру бувають, і це причому часто. Зараз тут у нас не працює жабка, бачите? Він заводить тільки задній гальм. От, а жабку задню він не бачить. Тобто ви зажимаєте, і він її не бачить, хоча мав би завестися із передніх. Значить, десь не працює. Так як в мене телефон. Все. Коротше кажучи, по питанням, яких треба позбутися. О, собака. Барабака. От вони дурненькі, ці собаки. Їм подобається, особливо за мопедиками ганятися. Так. По відчуттях скажу, зручна посадка у джога. Я навіть зі своїм зростом можу відсунутись на максимально назад. І так більш-менш на витягнутих ногах можна їхати комфортненько. Коротше кажучи, одному тут е, максимально зручно, як тільки можна собі уявити на п'ятдесятикубовому скутерочку, як це має бути. Тобто по джогу зі сторони зручності із п'ятдесятикубових, то таке на, на хорошому місці. Там, можливо, зручніший буде, я навіть не знаю кого. Якийсь Honda Lead, в неї велике сидіння, але в неї не, ну, не пологий пол, так що що зручніше. До речі, скажіть, будь ласка, хто у нас власник скутерочків, хто катався із п'ятдесятикубових, що може бути зручніше, ніж тридцять шоста моделька? Ну і комфортніше в плані роботи двигуна. Слухайте, як працює ідеально. Дуже подобається мені робота його, все, все, все супер по двигунчику. Так чистенько працює. І видно, що їде гарно. І амортизатор прямо клас. Так, давайте максималочку, як завжди. Ну що? Ну, шістдесятка є. Клас. Не боїтеся на п'ятдесяти кілометрах пускати руль? Знаєте, у нас як було, був оцей конкурс, настільки гарно мопедик тримає дорогу. От дивіться. Хто може на своєму мопедику так от? Покажіть, будь ласка. Дивіться, сорок.
Є, да? На сорок без проблем. Руль пустив. Знову ж таки, все залежить ще від дороги. Вона не сильно тут ідеальна, бачите, з всякими там ямами і так далі, але він настільки гарненько дорогу тримає, що, ну, відчувається впевненість в мопедику. От, він такий не, як вам сказати, не, не ватний такий, а дуже, дуже збитий, значить, відповідно, дуже гарна вилка передня в чудовому стані, що він так рівненько тримає по перам. І задній амортизатор, знову ж таки. І моїх дев'яносто кілограм. Так, що у нас було? сорок, сорок п'ять? Давайте на п'ятдесят. <laughs> Ну що, так, більше не буду грати в цю цікаву гру. п'ятдесят, я думаю, <clears throat> нормально. п'ятдесят, я думаю, це нормально. Все-таки мені не, не сильно хотілося зараз у простому е, одязі падати на ньому. А так, ну, настільки круто тримає дорогу, я дуже здивований. Так, ну що, зробимо ці проблеми. Дві лямпочки нових вам поставимо, свіжіших. І жабку замінимо, і все. Абсолютно новий апарат. Хто хоче встигнути, поспішайте. В оригінальній фарбі, настільки в ідеальному стані. Ну, не часто буває, хоча фарбований нічим не гірше. Буде також якісно пофарбований. Скажімо так, що вісімдесят відсотків людей, які купують фарбований скутер, ні в кого не було питань до його фарби і так далі, до якості. Тобто, ну, мені ще ніхто, маб-, мабуть, не сказав, що ой, чого так погано пофарбований. Хоча були в певний час і неякісні люди, які, ну, неякісно роблять свою роботу в плані там фарби, тобто, але якісна робота коштує грошей немаленьких. Ну все, ліричний випуск закінчили. Всім людям, які мене постійно дивляться, от, які купують техніку, які ставлять лайки. Ну, от, всім дякую за ваш час, за вашу увагу. Я стараюсь, в свою чергу, запропонувати вам максимально якісний, е, скутер, який тільки можна вибрати на сьогоднішній день, так як, е, вибрати я його собі дозволити можу якісний, але не всі цю якість можуть собі дозволити купити. Так що всім тим, хто зрозумів, про що я, дякую. Хто не зрозумів, підписуйтесь на канал, дивіться відео, знайомтесь з технікою, купуйте гарну японську техніку. І всім вдалих рівних доріг. Слава Україні!